Палеонтологи кажуть, що двісті п'ятдесят мільйонів років тому дерева на землі не витримували низьких температур. Вони росли лише в тропіках, де завжди тепло, вода не замерзає, а ніжні зелені листочки можуть не боятися холоду. І якщо пересадити дерево з тропіків в Сибір або Патагонію, вода в клітинах листя відразу кристалізується і колючий лід знищить рослину зсередини. Те ж саме відбувається з листям салату в холодильнику. Також через холод вода в судинах дерева замерзає, і у льоді утворюються бульбашки повітря, розчиненого у воді. Сам лід не такий страшний, але коли він тане, бульбашки залишаються. І це погано, оскільки вода в судинах рухається завдяки тому, що її молекули тягнуть одна одну вгору проти сили тяжіння. Бульбашки повітря розривають ланцюг молекул, перекриваючи потік води. Отже, пережити зиму деревам заважають дві речі – бульбашки повітря в судинах і руйнування клітин кристалами льоду. З першою проблемою дерева впоралися, навіть не полишаючи гарячих регіонів, адже бульбашки повітря утворюються і в засуху. У спеку дерева посилено викачують воду з ґрунту, і в судини можуть просочитися бульбашки повітря з сусідніх тканин. В результаті в сухому кліматі у дерев сформувалися більш тонкі судини. Як би дивно це не прозвучало, але в тонких судинах утворюється менше бульбашок, ніж у широких, як у рослин з вологих тропіків. Таким чином дерева, пристосовуючись до посухи, заразом адаптувалися й до холоду задовго до того, як вони потрапили у холодні регіони. У холодному кліматі дерева виробили два способи захисту від морозу, якими користуються до цього дня. Перше – це наповнення клітин листя насиченим цукровим соком, свого роду антифризом. Деякі види, зазвичай хвойні на кшталт сосен і ялинок, користуються саме цим способом і тому їх голки не замерзають протягом усього року. Дерева типу клену, берези, модрини поєднують два методи. Вони теж вдаються до цукрового соку, але також скидають листя, щоб уникнути обмороження. Це стало унікальним способом адаптації до холоду. Але нащадки видів, які навчилися скидати листя, повернулися в сухі тропіки, де ця властивість допомогла їм пристосуватися до довгих посух у мусонному кліматі. Наскільки відомо, накопичення цукрового соку корисне для дерев тільки в холодному кліматі, тому вам доведеться поїхати на північ, якщо ви хочете поласувати їстівним антифризом, солодким кленовим сиропом. Смакота!